Автомобіль для робочих поїздок передали Центральному регіональному представництву Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Це допомога від Вінницької громади та міжрегіонального гуманітарного штабу. Як зазначила керівниця представництва, відряджень дуже багато, тож транспорт вкрай необхідний. До того ж, це одне з найбільших представництв в Україні.
У нас дуже потужна команда, саме фахівців з різних галузей, з різних сил, представниць засобів оборони і безпеки держави, завдяки вашій підтримці в першу чергу, і дійсно і міській раді, звичайно, і гуманітарному штабу.
Ну, наші спільні.
Ми дуже вдячні і за фінансування. І Вінниця є єдиним регіоном, і тільки Вінницька міська рада на сьогоднішній день по Україні підтримує. І ми говоримо про те, що до такої ініціативи мають інші міста долучатися, і зараз якраз в Києві в штабі над цим працюють.
Угу. Угу.
Тому ми дуже вдячні, що у нас є і фінансування, і забезпечення, і тепер є такий чудовий автотранспорт.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб створили на початку повномасштабного вторгнення для координації допомоги армії від влади, бізнесу та волонтерів під час воєнного стану.
Знаєте, не можна передати і зрозуміти до кінця всі ці емоції, які відчувають і ті хлопці, які повертаються, і їхні родини. Але разом із тим, що багато є роботи, от, і ми кожну суботу-неділю спостерігаємо і відповідні акції наших родин, у кого є загиблі, у кого пропали безвісті. От, я, по-перше, ще хотів подякувати за ту ініціативу щодо того прапора.
І вам дякую за вашу допомогу.
Е, да, от. Прапор надії, правильно?
Так, так.
А, то я вважаю, що ми завжди повинні докладати максимум зусиль і свого боку, як і гуманітарний наш штаб, і Вінницька міська рада. Максимально будемо долучатися до цього. І дякую вам за вашу мужність, от, і за ваше добре серце, і всій вашій команді.